Доброго дня, Федоре Івановичу.
Доброго дня.
Оце ми стоїмо на перехресті вулиць, де дорога йде на Остреч, ми бачимо, а ось тут чудове місце для воїнів АТО, виділене під забудову. Сьогодні 13 число, завтра День захисника України. Потурбувалися, спасибі, чудове місце, зона така, тільки для відпочинку, Остреч, казковий, санаторна, все чудово. І все б добре, якби не одна проблема. Коли почали обговорювати детальний план у міськраді на оцю територію, з'ясувалося, що тут поряд хтось підсунув менянам свиню. Вірніше, не свиню, а декілька тисяч свиней. Ото там, ПП «Менський аграрник». І, як люди розповідали, воно тут просто смердить і забруднює. Чия робота? Не підкажете?
Звичайно, я ж знаю, як починалася ця робота, як будувався без всяких дозволів цей об'єкт, який потім став свинокомплексом чи свинарником. Справа в тому, що коли 1 травня, Агро 1 травня передало об'єкти під будівну у власність Гайдукевичу, то було міською радою виділено адреси під ці будівлі. І на фермі колгоспу 1 травня була свиноферма, там було два свинарники. Потім пан Гайдукевич, збудувавши даний об'єкт без дозвольних документів, всяких санітарних норм, прийшов до міської ради і попросив, щоб йому видали свідоцтво на право власності. Ті документи, які були видані раніше міською радою, свідчили про те, що будівлі, і там є свинарник, зазначено, я пам'ятаю, літерою І1 там, чи 151, були передані з колгоспу «Агро» 1 травня. І вони знаходяться там далеко під Остречем, мабуть, туди в сторону. Тобто вони нікому не заважають і в санітарну зону не попадають. Звичайно ж, міська рада Сказали йому, що ми таких дозвільних документів вам на цей об'єкт видавати не можемо, тому що вони суперечать всім нормам і правилам проживання людей. Ну, не знаю, Гайдукевич зумів взяти свідоцтво на право власності, як він там уже представив свої ісходні документи на цю будівлю, як він предоставив дозвільні документи, тому що коли виділялася ця територія під забудівлю для воїнів АТО, враховувалося, що комплекс буде перенесений в друге місто. Так, якщо взяти, от подивіться на цю сторону, тут стоять будинки. Вони ні в яку санітарну зону не можуть увійти до свинокомплексу. І <laughs> вони ж построєні на 10 чи 20 років раніше, ніж цей об'єкт. Як же ж тоді бралися санітарні норми? Ці будинки що, зносять тепер, чи що з ними робити? Де люди вже живуть десятиліттями? Таким чином, да, получилася колізія, тому що кращого місця для забудови в мене, ну, нема. Є на окраїнах, але це далеко, люди там не дуже хочуть. То за племстанцією, ви знаєте, там сторону Феськівки, ну кругом, воно ж територію ми поміняли і навіть затвердили генплан. І обговорення пройшло з рахунком тим, що тут буде проведено місце під забудову. Новий міський голова, я думаю, що разом з Гайдукевичем, я не знаю, хай там буде на совість інституту, поїхав в інститут, я вже бачив нові документи, згідно яких отут, де ми стоїмо, і отут навіть на оцій території вже застроюватися не можна, бо санітарна зона мішає для будівництва із-за свинарника.
Тобто, Федоре Івановичу, ви точно стверджуєте, що не приймали в експлуатацію оці свинарники, не підписували дозвільних документів, нічого цього зроблено вами не було.
На цей об'єкт не було, а було підписано на ті об'єкти, які були в КСП 1 травня. Але то по закону, там є і свинарники, там є і ферми для крупного рогатого скота, для КРС, там і ще ряд будівель, я всіх не пам'ятаю. Є план, на якому точно обозначено, де яка будівля, під які давалося це рішення. Воно знаходиться в міській раді, можете зайти подивитись.
Ага, добре, дуже дякую. А може ми спробуємо побачити, де ті об'єкти, котрі ви підписували?
Ну, попробуємо.